Всім привіт! Ми вже на водоймі. <laughs> Нема ні одної людини. Але так як вночі 10 градусів тепла, то рибка повинна ще якась прокльовуватись. Ми з п'ятниці вечора до понеділку рано подивимося, що з того буде. Он вже на одному дереві листя нема. Одна береза має листя, друга вже не має. Подивимося, що з цього вийде. Все ж таки така температура, що короп ще може клювати. Будемо пробувати. О. Що, беру я розходик. Люблю більше стойки, але так як вода вже така, риба вже не газує, то можна вже і родподом користуватись спокійно. Вона вже збирати вудки так не буде. Бо як далеко вудочки одна від другої, трошки легше її витягувати з води. О, зараз ми... Є таке. Така у нас трохи вітерок, але не дуже такий аж сильний. Так, є вже родподік розкладений. Хопа! І така красота. Все буде карпові монтажі, ніякого флет. Будемо пробувати велику рибку піймати. А де перед? То ти таке накрутив? Ти ж відповідальний за палатку. Хоп. Нічого ти тягнеш так, що я на себе навіть подати не можу. Є. Все, палаточка. Бо щось покрапує, але не сильно. Так, все буде кліпса. Отакі там. Від 90 до 115 грам груза всі. Кидаю, шукаю тверде. Щось води пів метра немає. Так от вода, де трава. Дуже мало води в озері. Ну, капець, води нема багато. Так. Знайшов я тверде. Раз. Два. Все, поїхали. Три. Чотири. П'ять.
Так, є 23 на 4, 80, 92. Блін, все точно як завжди. До речі, проти вітру з колишків змотувати. Намотало тільки що мені сюди на шпулю. Треба, щоб вітер був в другу сторону. Є, відбив. Все повідбивав. Йдемо якісь робити насадки. Така у нас хатинка. Хоп-хоп-хоп-хоп. Таке в нас світло. Все. Так, треба якийсь. Тут ого, капець, треба якийсь порядок зараз зробити. Добре, буду вибирати поводки. О, отакі будуть у мене. Два вайтгейпа і два таких бананчика. Довжина буде їхня 18 сантиметрів. Отакі. Так, зробив отаких два сніговичка. Все, гачки будуть вісьмерки. І зробив все ж таки, вирішив два попапа. Поставив такий довший волос, щоб дрібне нічого не клюнуло. І отак буду пробувати. Щось мені останнім часом везе на вітер. Знов здійнявся такий вітер, я ще навіть не кормив, тільки буду закидатись. Капець. Так, розказую зразу свою тактику. Ці бойли такі я буду кидати справа і зліва, по боках. А з попапом буду посередині, прямо в кормове пятно буду кормити. Відстань вся буде однакова, просто ці будуть в центрі, а ці по боках. Отак то. Так, по корму нічого не видумував. Це зернові з попередньої рибалки, морожені. Є тут пелець, така дрібна фракція. Правда, я візьму з горіха. У мене є тут горіх. Я просто візьму з горіха цей сок і зроблю її, зараз замішаю, щоб вона була густіша, бо вітер, він цю пилюку всю рознесе. А я зроблю таке, як пластилін, щоб воно трошки плотність була вища, щоб падало на дно. Та й все. Отак то. Отак. Щоб було трохи мокріше. Є. Великан. <laughs> Забули сподову станцію, Оксана на загрузці. Як я так? Хопа. І тако трохи вправо. Оба! І не закрила кнопку. Видно, що студент.
Так вийшло.
Корм попав під кнопку і розлетілося в повітрі. Вже забула.
Зараз буде супер.
Купив сподову станцію, вже забула, як ракету треба загружати. Ото ми так. Команда. Хопа. Полетіло. Є. Все, ми вже закинулися, все зроблено, закормлено, тільки чекати. Погодка холодна. Вау! Капець. Дивись, горить. От це недолік, звідси капає жир постійно. Вже на балон. Вітер зносив голову просто, капець. Щось пікало два рази там. Напевно, якийсь карась сів чи що, та я вон витягую вже підсак. Може, карасик якийсь. Ранок добрий. Вже сонечко там сходить. Такий вітер цілу ніч голову зносив, це просто капець. До 15 метрів були пориви, але наша палаточка встояла. Клювань так і не було. Так що таке, зараз будемо перезакидатися. <laughs> Ой, їх треба кормити сидя. <laughs> Ой, тут ще котяра біля нас. Факт того, що вже вечеріє, ні одного клювання так і не було. А ми вирішили далі прикормити. Вже на ніч. Ні одної людини. Глухо як би не хотілося, але з карповою рибалкою вже треба зав'язувати. О, ти, котяра, а ну м'явкне. Ага. <laughs> Ж треба вміти. О, класно. Ну то що, 17 градусів, але вітер сильний. О. Все, вітер стих. Уже вон місяць. А ну, покажися, воно там вже появляється. Повний. Ху-ху. Клювань так і не було. Все. Ще цю ніч і завтра рано збираємося.
Все, вечеряємо. Бачу, що добре виспимося і завтра додому. <laughs> Така рибалка в нас. Вунь, вунь, вунь. Тебе видно? Не видно. Ранок добрий. Гарно ми поспали. Жодного піка. Вже вон і флет кидав, пробував повсюду. Нікого нема, ми одні. Так що таке. Тепер вже точно треба закривати сезон. Одні раки є. А як погризли. Нічого не лишилося. <laughs> Це капець. Оп-оп-оп-оп-оп. Бачите, що я роблю? Хопа. Окунь. Ловлю котові плотву, але не маю на що. І ріжу попап. Ось такий окунь попався. Він, напевно, тут мучить. Але окуня кіт їсти не буде, що з ним робити. О, отаково. Все. Пару штучок піймаю. Ловлю я плотву, сидить в садку і не дає мені рибу кидати туди. <laughs> Хитрики. Приземляються, приземляються. Хопа, є. Недалеко якраз там, де я закинув. Хопа. О. Все, котові буде отаких пару штучок і все. Сезон закрито.